Приходили знайомитись. Я не заперечувала надати вам ці диски. Заперечень суда не було.
Ви мені їх мали не заперечувати. Ви зобов'язані відповісти.
Так, я зрозуміла. Ви заявили відвід.
Ні, ні, ви не кажіть, що ви зрозуміли. Я зараз маю виступ щодо відводу. Я не закінчив. Будь ласка, будьте ласкаві, дослухайте.
Будь ласка, продовжуйте тоді. Що?
Ваше упереджене ставлення. Ви мені пишете на ваше клопотання від 7.03.24 про надання доступу до файлів ВКЗ, відеофіксації. Моє право визначене в 107 статті. І ви мені повідомляєте, що ви мені просите, згідно статті про судовий збір, згідно з закону про судовий збір, передбачена ставка за видачу в електронному вигляді копії технічного запису судового засідання.
Олександр Володимирович, ви трошки плутаєте. Це не в рамках цього.
Не перебивайте, не перебивайте.
Це ви не в рамках цього.
Я зараз вам кажу, що я у вас не просив видачу копії технічного запису судового засідання. Я у вас просив надати доступ до файлів відеофіксації. Ви мені далі пишете, згідно частини 3 статті 4 закону України про судовий збір, при поданні до суду процесуальних документів, передбачено частиною 2 цієї статті, в електронній формі застосовується коефіцієнт 0,8. Я не подаю, ви мені пишете при поданні до суду.
Олександр Володимирович, мені не потрібно зачитувати те, що я написала.
Ні, це ви мені відповіли на моє клопотання.
Я все добре пам'ятаю. Я все добре пам'ятаю, що я підписую.
Я розумію, а ви мені зараз повідомте, яким чином ваша відповідь стосується того, що я вас прошу надати мені файли відеофіксації.
Ви двічі,
А ви мені пишете, що я по закону про судовий збір маю знижку за те, що я подаю файли. Це немає,
ви просили в межах іншої справи. Що касається притягнення вас до адміністративної відповідальності, докази були прикріплені, ось вони зараз знаходяться.
ви мені їх мали вручити.
І ви з ними ознайомлювались, 2 дні приходили. Суд вам надав таку можливість ознайомитись, переглянути, зафіксувати на телефон.
Я вам ще раз повідомляю, мені ніхто цих дисків не надавав. Я не міг на телефоні зміст дисків.
Запросіть, будь ласка,
Запросіть.
перерва. Запросіть, будь ласка, консультанта, який ознайомлює з матеріалом.
Ой. Яна Миколаївна, дивіться, я вам скажу так.